Всім привіт! Далеко не для кожного смартфона я роблю окреме відео про софтверні фішки. Я це знімаю тільки коли дійсно цікаво. Чи мені занесли. Насправді я жартую, ніхто нічого не заносив. Я дійсно дуже багато зараз користуюсь цим смартфоном. І я більше вам скажу, через те, що з беткою все щось пішло по бороді на айфоні, він у мене розряджається дуже сильно і мережу не ловить. Вже більше тижня цей смартфон мій основний після огляду. Ну тобто на огляді я ним користувався, а потім от вирішив саме ним продовжити користуватись. До речі, цікавий момент, що у мене є і ес двадцять чотири Ultra, але дві свої сімки вирішив вставити саме сюди. В цьому році Fold дійсно вдався. Він зовсім по-іншому відчувається, коли ти ним користуєшся постійно, як основним смартфоном. Це, ну, прямо зручно можна робити. А головне, у нього дофігіще прямо цікавих фішок, про які, я вважаю, вам варто знати. Навіть якщо у вас не цей Fold, можливо, попередній, там вони теж будуть працювати з часом. А для всіх інших це просто буде цікаве відео про технології, адже за цим ми всі тут. Тож, друзі, сідайте зручніше, заварюйте собі чогось, протискайте вподобайку, пишіть якийсь коментар. Тільки, будь ласка, напишіть, це прям буде дуже приємно, я все читаю. І ми погнали! Сьогодні буду розповідати вам про фішки. Деякі з них, ну, прям зовсім мало відомі. Я подивився багато відео про Fold шість і можу сказати, що деякі вам, ну, прямо сподобаються і полегшать життя. Але почну з самої основи. Як я вже казав в огляді, тут у нас стало набагато зручніше користуватись зовнішнім дисплеєм. По-перше, він більш яскравий, дві тисячі шістсот ніт. По-друге, він трохи ширший, але при цьому і нижчий. І тепер пропорції такі самі, як, наприклад, в смартфонах Sony. Я можу вам підтвердити, користуватись ним доволі зручно. При цьому сам смартфон у нас став легшим, тоншим. Він не такий тонкий, як китайські смартфони, але при цьому він не гріється, наприклад. І що мені дуже подобається, я з самого початку не розумів, що ж таке, чому оцей міліметр так сильно зіграв роль на дисплеї. Справа в тому, що міліметр не тільки на дисплеї, але і корпус став тоньше через те, що Samsung зробили зовсім новий шарнір. Так, він тепер і розкривається дуже чітко, прямо зі звуком. А по-друге, ви його не відчуваєте. Смартфон у вас, ну, прям як звичайний в руці. І до чого я веду? Тут у нас два дисплеї: зовнішній і внутрішній. І мені здається, максимально резонно вміти ними користуватись, вміти правильно розставляти задачі для кожного з них. В Samsung Fold вам не треба софтверно створювати різні прострої для, наприклад, різних користувачів чи різних сценаріїв використання. Я пам'ятаю, навіть колись у Nokia була спеціальна клавіша, за допомогою якої ви могли налаштувати собі, наприклад, сценарій для домашнього використання, там у вас Одні застосунки, одна шпалера і для роботи. Тепер тут все зроблено хардверно. Оцей дисплей у мене, він для швидких задач, Quick Task Display. І тут у мене виведено все те, що мені потрібно на ходу. Швидко там Telegram чекнуть, чи Instagramчик. Якщо я просто кудись іду і мені треба щось однією рукою там подивитись, поскролити. І, до речі, на такому дисплеї тепер реально можна комусь ще й відповідати доволі зручно. Внутрішній дисплей – це для всього іншого. Це вже для роботи, для відпочинку. Наприклад, зараз кожного вечора я лягаю, коли вже спать, у мене пару каточок в Brawl Stars, а зверху завжди YouTube. Тобто я дивлюсь YouTube не в маленькому віконечку, яке ще й перекриває ігровий процес, а окремо, і при цьому на величезній площі у мене гра, там чи Clash of Clans, чи Brawl Stars. Це круто. Тож головне використовувати правильно ці дисплеї. Можна зробити в налаштуваннях дублювання, щоб все, що у вас на цьому дисплеї, було і там. Але тоді, ну, по факту, нафіга вам два дисплеї. Можна придбати звичайний смартфон. Тож налаштовуйте телефон таким чином, щоб тут у вас були задачі для швидких дій, а тут для всього, вже що вам необхідно, там зі стілусом, з двома руками, чи навіть десь там в кафе, чи за столом. А тепер, друзі, увага! Дуже корисна інтеграція, особливо для глядачів цього відео. Саме на цьому тижні з дванадцятого по вісімнадцяте серпня включно ви можете отримати десять відсотків знижки на багато чого з техніки Samsung. А можна навіть і більше, зараз про все розповім. Саме з моїм промокодом ляпота десять, ви його бачите на екрані, він є в описі до відео, ви можете отримати знижку в десять відсотків на такі продукти. Galaxy Flip шість, Fold шість, на всю лінійку ес двадцять чотири та ес двадцять три, включно з ес двадцять три еф і, годинники Galaxy Watch сім, Watch Ultra, Watch шість, включно з Classic, п'ять Pro. Цей промокод треба використати в кошику при оформленні замовлення на сайті samsung shop крапка com крапка ua чи в мережі магазинів Samsung Experience Store, назвавши його консультанту при замовленні. Нагадую, що цей промокод діє всього тиждень і кількість активацій обмежена, раджу не затягувати. Але це не все. Для студентів діє додаткова знижка в п'ять відсотків, а при оплаті замовлення преміальною карткою Візи ще п'ять відсотків. І ці знижки сумуються, тобто разом можна отримати двадцять відсотків на купівлю офігенної техніки. Ем, якщо не зараз, то коли? І ще декілька бонусів, якщо ви купуєте техніку в магазині Samsung Experience Store чи на сайті samsung shop крапка com крапка ua. Там ви отримаєте плюс один рік гарантії до офіційної на смартфони, планшети, смарт-годинники та навушники. А також є послуга трейдин, причому чесна. Ви можете здати необмежену кількість старих пристроїв, щоб компенсувати до ста відсотків вартості нового. Оце справді топ. Посилання на магазин залишаю в описі до цього відео. Ну а все інше у нас в основному буде стосуватись саме внутрішнього величезного дисплею. Завдяки ньому цей смартфон ідеально підходить для багатозадачності. В даному випадку я маю на увазі багатовіконність. Я знаю, що на деяких інших смартфонах, в принципі на більшості великих, також є режим двох чи трьох, ні, двох, двох вікон.
Тому що навіть серед фолдів, наскільки я знаю, максимум ви можете зробити собі тільки два застосунки, а от на Samsung ви можете розмістити три. Але саме тут це резонно використовувати. І тут пропорції екрану навпаки грають вам в плюс, коли ви використовуєте багатовіконність. Тобто ви можете розмістити, наприклад, YouTube зверху, і його площа буде все одно більше, ніж на більшості смартфонів, і знизу, наприклад, якусь гру чи якийсь конспект будете писати. І головне, що цим тут зручно користуватись. Тож, от вам деякі приклади, як перейти в режим багатовіконності. Ну, наприклад, як я вже сказав, дивитесь собі YouTube і хочете при цьому пограти в Clash of Clans. Просто зробіть свайп двома пальцями з лівої, правої чи нижньої грани дисплею і оберіть потрібний застосунок для сумісної роботи. Далі їх можна скейлити. YouTube мені, наприклад, не потрібен в дуже великому вікні. Можна переміщати один відносно одного, а можна додати ще якийсь застосунок і навіть ще один поверх. Також при роботі в одному застосунку можна інший перетягнути у будь-яку частину дисплею прямо з нижнього доку. І таким чином ви теж отримаєте багатовіконний режим. До речі, такі сетапи можна ще і зберігати для їх швидкого виклику. Але, на жаль, з коробки, коли ви почнете встановлювати різні застосунки, не всі з них будуть підтримувати роботу в багатовіконному режимі. На щастя, це тут дуже легко виправити, причому без милиць все буде працювати прямо як треба. Ідемо в налаштування, додаткові функції, там у нас є Labs і меню режим кількох вікон для програм. Тут так і сказано, ви дозволяєте відкривати у спливаючому вікні або на розділеному екрані всі програми, зокрема ті, які не призначено для використання в таких режимах. Все, тепер всі ваші застосунки можна використовувати в режимі багатовіконності. А щоб отримати максимум від величезного екрана і багатьох вікон на ньому, нам треба сховати системний бар зверху і док знизу. Для цього йдемо в додаткові функції, режим декількох вікон і обираємо пункт «Повний екран у режимі розділеного екрану». Це обов'язково раджу зробити, бо ви все одно матимете доступ до цих панелей. Вам треба всього зробити невеличкий свайп знизу для виклику цього бару чи зверху для виклику статус панелі. До речі, от вам ще один лайфхак в тему, доволі неочевидний. Коли у вас є оця панелька, ви з нею можете робити багато чого, перетягувати, щоб відкрити в режим багатовіконності і так далі. Але якщо вона вам не потрібна, можна просто натиснути біля неї справа чи зліва, і вона сховається. І щоб її викликати знову, натискаємо в тій самій частині справа чи зліва, і панелька з'являється знову. Дуже зручно. На фолдах, да й деяких інших смартфонах Samsung є бокове меню справа. Діставши його, саме на фолді у вас є декілька прикольних фішек.
Ви бачите їх зверху. Перша – це ей ай-малювання, про це трохи пізніше, а також є розумний вибір, і це корисна штука. За допомогою неї можна обвести що завгодно, чи просто тепнути на якомусь об'єкті будь-де в смартфоні. І далі чи зробити ескіз на зображення, чи пошерити з будь-ким, чи просто зберегти саме фрагмент з дисплею. Це набагато зручніше, ніж робити скріншот, а потім його обрізати. Це як наступний крок. Наприклад, сидите ви в браузері, побачили якийсь блок, там цитату, ви можете одразу натиснути смарт-вибір і обрати саме цю цитату. І якщо вона вас так сильно надихнула, ви можете її навіть закріпити поверх всіх вікон. І поки ви її не видалите звідти, вона буде завжди у вас перед очима. Таким самим чином можна закріпляти і якісь списки задач, щоб не забути зробити щось важливе. Чи, наприклад, вибрали щось в браузері смарт-вибором і додали одразу до нотаток, щоб е, щось собі потім нагадати, чи зробити якийсь сценарій. Це набагато зручніше, ніж зберігати картинку, потім іти в нотатки, створювати її, потім вставляти картинку, а потім ще йти і видаляти її. А можна, як я сказав, просто виділити якусь картинку, блок в браузері чи ще щось, можливо, в інстаграмі, це можна зробити будь-де, і скопіювати. А далі чи в нотатку, чи відправити комусь. Дуже раджу, реально швидка і корисна штука. До речі, відкривши цю бокову панель, у вас знизу буде значок налаштування. Він з'являється після її діставання, а потім зникає. Тож робимо це свідомо, натискаємо цей значок і переходимо саме в меню налаштування бокової панелі. Тут ви можете обрати собі, що у вас буде відображуватись, і можна навіть поміняти місцями і додати різні вікна в цій панельці. Наприклад, я сюди додав буфер обміну, і він просто велетенський. Тобто, якщо ви щось колись копіювали і вставляли, за дуже довгий час до сьогоднішнього дня ви тут зможете це знайти. Неймовірно корисна штука. Перемикатись між ними так само просто, як і в будь-якому іншому меню в смартфоні. Давайте трохи про Circle to Search. Ця функція вперше з'явилась, до речі, на смартфонах Samsung, правда, на серії ес двадцять чотири. Її робили Google сумісно з Samsung. І зі стілусом вона працює прямо шикарно. Цією штукою я постійно користуюсь і визнаю, для айфонів її прямо зовсім не вистачає. Там же роблять якісь шорткати, щоб воно працювало, але працює, звісно, не так. Для чого її можна використовувати? Сценарії, ну буквально мільйони. Я, наприклад, дуже часто шукаю якесь вино, що воно таке. Чи якщо хочу якусь частинку інтер'єра, у когось побачив відео на YouTube, я можу просто поставити на паузу і прямо з цього перегляду обвести те, що мені необхідно, і знайти частинку інтер'єра.
Ну, я думаю, що про Circle to Search ви всі знаєте, але тут його ще покращили. На Fold шість його функціональність умовно можна поділити на три головні частини. Звісно, як я сказав, ви так само можете знаходити все, що завгодно з будь-якого екрану, навіть в камері. Побачили якусь локацію в інстаграмі і не знаєте, де це, затискаємо клавішу внизу екрану, обводимо і готово. Хочете дізнатися, що за кросівки у друга? Легко. Але тепер можна піти далі. Наприклад, якщо ви бачите десь на екрані кю ар-код, можна просто перейти в Circle to Search, тепнути по ньому і перейти за посиланням. А найцікавіше, Circle to Search тепер можна вирішувати за вас математичні задачі. Але це далеко не все. Давайте трохи про сек'юрність, тому що ну тут у вас велетенський дисплей і хтось може щось підгледіти. Через свої габарити смартфоном далеко не всі завжди будуть користуватись отак, де й не у всіх такі руки великі. Він часто буде лежати на столі, і всі навколо зможуть подивитись, а що ж у вас тут відбувається. Тож, якщо треба швидко приховати вміст внутрішнього дисплею, можна чи його закрити, чи намацувати клавішу блокування, чи включити дуже класну функцію. Йдемо в налаштування, додаткові функції, рухи і жести, вимикання дисплею доторканням долоні. І тепер можна просто покласти долоню на дисплей, і він автоматично заблокується. Офігенна штука. А от тепер про функцію, якою я користуюсь прямо часто і про яку майже ніхто ніде не згадує. Це просто вишка. Мова про розумне сканування документів. В камері треба зайти в налаштування, пункт сканування документів і тексту і включити в ньому додатково автосканування і прибирання небажаних об'єктів. Далі камера автоматично буде фотографувати документи чи будь-які сторінки, щоб з них можна було чи одразу скопіювати текст, чи зберегти їх. При цьому можна фотографувати в руках, і пальці, які потрапляють на документ, будуть видалятись з фото. А пам'ятаєте, як ми в студентські роки сканували документи? У мене навіть сканер був. Тепер вистачило б фолду. Тепер про фішку, яку покращили саме в Samsung. І на Android зазвичай цього не вистачає. Це переміщення медіаоб'єктів між різними вікнами. Наприклад, ви знали, що в режимі мультивіконності можна відкрити галерею чи файловий менеджер, виділити декілька файлів і перемістити їх перетягуванням, наприклад, у WhatsApp чи Messenger, просто як мишкою. Чи навіть мишкою, якщо її підключити. І от вам реальний кейс використання. Назнімали всякого на свій Samsung, і треба перенести все на ес ес ді для подальшого монтажу, чи навпаки, назнімали на якусь там екшн-камеру і треба з неї файли перенести на Samsung, щоб змонтувати в LumaFusion. Підключаємо диск, виділяємо з галереї чи навпаки все, що необхідно передати, І перекидуємо в папку файловому менеджері, яку можна створити на диску. Дуже зручно і швидко. Портретна студія. Про це ви, скоріш за все, знали, але трохи згадаю. Чи ви знали, що тепер можна створити аватарку для будь-якої людини, навіть для якогось актора, наприклад, просто треба скачати його фотографію. Це корисна річ, тому що далеко не кожна нейронка буде малювати вам портрети з будь-якої людини. Найчастіше вони з людьми не працюють. Просто обираєте фото людини, натискаєте редагування з допомогою ШІ і обираєте портретну студію. Тепер обираємо стиль портрету і натискаємо «Створити». Таким чином можна просто когось порадувати чи міняти аватарки в соцмережах кожного дня. Але можна піти далі і створити картку контакту. Так, це теж з'явилось в Fold шість. Натискаємо «Редагувати будь-який контакт», і тут є пункт створення картки. Можна обрати фотографію, наприклад, ту, що ми зробили тільки що, додати текст, і також можна налаштувати, щоб це бачили всі інші, у кого є смартфони Samsung. Для цього треба зайти в пункт зображення і картка профілю. Якщо ви все ще не знайшли для себе улюблений стікер-пак, ви можете створити його власноруч за допомогою Fold шість. І зробити це можна просто в самій галереї. Затискаємо на будь-якому об'єкті на фото і обираємо «Зберегти як стікер». Далі обираємо стиль і готово. Тепер стікер можна використовувати прямо в месенджерах. Тепер про ескіз на малюнку. Цю штуку для Fold шість, скоріш за все, ви вже бачили, бо про неї розповідали всі. Але я вам покажу деякі функції, про які, скоріш за все, ви не знаєте. Наприклад, я хочу створити для себе картинку для нотатки, чи для якогось матеріалу, чи, можливо, на шпалеру з кемпінгом. Але при цьому я не дуже вмію малювати. Що ми робимо? Я задав пошук в гуглі «Camping Draw». І далі обираю якусь картинку, ну от, наприклад, таку. Тут у нас гори, намети, ялинки і так далі. Але це не моя картинка, і її треба купувати, бо вона якби на стоці. Пам'ятаєте бокове меню, про яке я розповідав? І тут у нас є якраз таки малювання на зображення. Коли ви натискаєте цю функцію, люди в оглядах постійно починали щось малювати просто від балди. Але багато хто не знає, що тут є кнопочка, за допомогою якої можна налаштувати прозорість. І тепер ми просто беремо і обводимо наше зображення, яке у нас є, як на масці. Зараз буду цим займатися і подивимось, що у нас вийде. Роблю я це настільки вдало, наскільки дозволяють мої навички малювання, але це набагато простіше, ніж я б це малював самостійно. І от після того, як ми все намалювали, ми обираємо стиль, наприклад, ескіз. Давайте зробимо ескіз і натискаємо «Створити». І далі зараз буде відбуватись магія. Отак. І цю картинку створив я. Подивіться, наскільки офігенно. І найцікавіше, що ви можете додавати сюди свої власні рішення. Наприклад, я хочу додати вогнище. І от у нас біля нашого намету вже є вогник. Подивіться, він на ескізі його навіть розмалював. Оце Дуже красиво. Чи, наприклад, візьмемо і зробимо поп-арт з цього малюнку. Він навіть домалював людей, блін, як же це красиво. Ну, тепер я вже не можу не спробувати і інші стилі, тому що мені просто хочеться зберегти ці зображення. <laughs> Так, ладно, я не можу зупинитись, я можу з цим гратись дуже довго. Я от знайшов цю функцію, де я можу малювати поверх зображення. І тепер я нею користуюсь прямо постійно. Коротше, тепер і ви знаєте, і можете цим бавитись. З малюванням на фолді можна прямо дива творити, і насправді я використовую його постійно для цього. Наприклад, зараз роблю невеличкі перестановки в квартирі, і для того, щоб не забути, що купити, коли йду в магазин, я роблю фотографію кімнати і в нотатках прям прописую, що треба зробити. Це дуже зручно, роблю прямо стілусом. Але ще прикольніше зробити фотографію і на ній прямо намалювати, що вам необхідно, а потім в нотатках це розписати. І таким чином я можу сфотографувати пусту кімнату і подивитись навіть, що куди можна поставити за допомогою штучного інтелекту. Я намалював картину, намалював квітку і так далі. І от що у мене вийшло. Fold шість – це не дешевий смартфон. І придбати його варто, напевно, не на рік, а можливо і не на два. Ну, давайте будемо чесними, Fold чотири сьогодні живіше всіх живих, ним легко можна користуватись. І особливо враховуючи те, що Samsung буде оновлювати сучасні свої смартфони, включно з Fold шість, протягом семи років. Це дофіга. Але давайте подбаємо про строк служби вашого акумулятора. Заходимо в налаштування акумулятора, обираємо захист акумулятора і тут потрібний режим. Якщо хочете, щоб батарея прослужила максимально довго, обирайте максимальний режим. Тоді смартфон буде заряджатись тільки до вісімдесяти відсотків. Я обрав адаптивний. Він підлаштовується під ваше використання і поєднує базовий режим захисту з максимальним. А от вам ще невеличкий лайфхак, як зробити Fold шість, да в принципі майже будь-який смартфон на Android, швидше. Для цього нам треба зайти в режим розробника. Він вмикається в налаштуваннях. Пункт про телефон, відомості про П З і далі декілька разів тепаємо по номеру версії. Після цього вмикається меню розробника в самому низу налаштувань. Тут можна прогортати до анімацій і змінити всі з один ікс до нуль п'ять ікс. І тепер всі анімації при відкритті і закритті вікон будуть швидшими. А тепер неймовірно крута і проста фішка, як зробити довгий скріншот. Робимо скріншот на вашому смартфоні, і тепер тут у нас є стрілочки, і ми просто можемо затиснути оцю стрілочку і прогортати до того моменту, до якого нам треба зробити скріншот. От так просто.
І у вас буде довжелезний скріншот. Його можна наблизити, він в офігенній якості, і гортати. Клас! Таким чином, за один раз можна заскріншотити весь сайт, щоб потім щось там позначити, комусь відправити, наприклад, якщо ви вносите правки по дизайну. Ну і так як це смартфон з величезним дисплеєм, звісно, на ньому ви будете багато дивитись відео, тож давайте і цей пункт покращимо. В додаткових функціях є такий пункт «Яскравість відео». Тут ви можете обрати будь-який плеєр чи застосунок для стрімінгу відео, і при програванні картинка буде більш яскравою, особливо корисно на сонці. Звісно, це не всі лайфхаки, які можна знайти для цього смартфону, тому що ну, він реально насичений функціональністю, і Samsung дуже сильно постарались, щоб на великому дисплеї вам було зручніше робити речі, які на звичайному смартфоні робити не так зручно. Але про деякі з фішок майже ніде не розповідають, як довгий скріншот, як сканування документів, чи як, наприклад, малювання поверх зображення будь-де в вашому смартфоні. Ви можете навіть обрати свого песика в галереї і таким чином його змалювати. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось, комусь точно було корисним. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, про коментарі, пишіть лайфхаки, які ви знайшли в ваших смартфонах, що вам сподобалось з того, що я вам показав. І також, якщо хочете підтримати наш канал, не забувайте, що у нас є окремий класний подкаст на Patreon і для спонсорів каналу. Всім пока!